Хочу сказати дякую тим, хто бажав мені добра, тому що завдяки вам я вижила. Хочу сказати дякую тим, хто бажав мені зла, тому що на зло вам я вижила. І хочу сказати дякую тим, хто був байдужий. Дякую за те, що не мішали.
З надією в Україні бранка Кремля повернулася додому. Літак з Надією Савченко сьогодні по обіді приземлився в Борисполі. На летовище її зустрічали мати з сестрою, десятки журналістів і просто натовп небайдужих. Цієї миті чекала сімсот вісім днів. Саме стільки в російському полоні пробула Савченко, і це головна новина на сьогодні. Ми розпочинаємо підсумковий спецкор. Вітаю вас. Спалене Б М П противника. Ворог атакує з піхотою на Донецькому фронті і несе втрати. Жива надія.
Дуже вам дякую всім людям.
З російського полону повернулась українська бранка Надія Савченко. П'ять людей загинули. На Чернігівщині не розминулись два легковики. Чутки про те, що це станеться саме сьогодні, з'явилися уранці. Президентський літак вирушив до Ростова ще вночі. Далі всі стежили за повідомленнями адвокатів Надії, ті до останнього мовчали. Проте скупа інформація таки просочилась, і вже опівдні у Борисполі на Надю чекали десятки журналістів. Близько п'ятнадцятої вона була на рідній землі. Валентина Мудрик із знімальною групою зафіксували перші кроки і перші заяви.
двадцять п'яте травня – день, що увійде в історію. Перші чутки про повернення Надії Савченко з'являються вранці. Мати і сестра льотчиці бояться зурочити, нічого не коментують. У столичний Бориспіль ми прилітаємо першими. Співробітники аеропорту дізнаються про звільнення нашої бранки від Т С Н та жартують.
Вона ж льотчиця, вона може з парашутом. І що? Прям туди, на этот, на Маріїнський палац там і сяде.
Близько дванадцятої сюди з'їжджаються журналісти та президентська охорона. Оператори і фотографи займають кращі місця під парканом. В хід йдуть не лише лавки у дворі ЗОТ-термінала, а й сміттєві баки. Один спритник намагається залізти навіть на дах будівлі, але йому забороняють. Сестра приїздить в аеропорт своїм ходом.
Стрибучий настрій. Ну, я не знаю, що там на борту, що там, хто там. Тому я боюся раніше часу радіти, але <laughs> радість сама.
Мати у «Мерседесі» Тимошенко. Марія Іванівна каже, що навіть у цей знаковий день в неї болить душа, доньки не бачила майже п'ять місяців, а що їй скаже через два роки на рідній землі, ще не знає.
Ой, нервую, нервую, здорово нервую, але треба якось удержатися, щоб не заплакати.
Літак з Надією сідає так далеко на злітній смузі, що жодна камера цей приліт не знімає. Матір і сестру везуть до льотчиці першими, і їхні найтепліші обійми теж залишаються за кадром. Тим часом до зали офіційних делегацій з'їжджається дедалі більше політиків. Ірина Геращенко з Тимошенко та іншими жінками-депутатками про щось шепочеться. Далі йде до журналістів. Повідомляє, що спецоперація зі звільнення Савченко готувалася кілька останніх тижнів.
Це тільки той перший крок по звільненню всіх інших політв'язнів, які на сьогодні утримуються в Російській Федерації. І ми дуже очікуємо, що до кінця травня так само будуть позитивні новини по ще двом політв'язням.
Хто ті політв'язні Р Ф, кого невдовзі звільнять, Геращенко сказати не встигає. Десятки журналістів біжать туди, де йде вона.
Все буде добре, просто дайте мені не скурвитись, дайте мені не спаскудитись, дайте мені, щоб я без усього всього...
Савченко боса, їй перегороджують дорогу, і на камери вона реагує різко, емоційно.
Відійдіть, поважайте особистий простір людини. Я говорю так, що ви всі почуєте. Я два роки сиділа в камері одиночці. Я відвикла від людей, тому вибачте, якщо буду дуже різкою.
Перші її слова на волі до матерів.
Я хочу попросити вибачення у всіх матерів, діти, чиї не повернулися. І за то, а я ще досі жива. Я хочу вибачення попросити в тих матерів, діти яких сидять в неволі, а я на волі. Я хочу вам сказати, так, я не поверну мертвих. Але я завжди готова покласти своє життя ще раз на полі бою за Україну. І я зроблю все можливе, щоб кожна дитина, яка сидить зараз в неволі, була на волі. Всі герої України не повинні помирати. Дуже вигідно, коли герої мертві. Погано, коли вони живі, всім погано. Але ми будемо жити. І герої будуть в Верховній Раді України.
Звертається і до своїх ворогів.
На зло вам я вижила!
Під оплески вона сідає в авто, президентський кортеж чекає, квітів не бере.
Дякую. Подаруйте краще моїй мамі.
Однією ногою Надія уже в елітному авто, коли її повертають привітатися із Юлією Тимошенко.
Куди я завтра можу під'їхати на робочий день?
В офіс, на своє робоче місце, на Турівську.
Куди?
Ми тебе будемо зустрічати.
Ну, я думаю, що я знайду ваш телефон, зв'яжуся і побачимося, де ми будемо, так?
Працювати у Верховній Раді Савченко збирається вже від завтра, каже Надія лідеру партії, у якій вона під першим номером, а сьогодні поїде в ліс.
Але просто зараз дайте мені відпочити, будь ласка.
Валентина Мудрик, Дмитро Опанасенко, Максим Шинкаренко, СПЕЦКОР два плюс два.
Півгодини в аеропорту і у президентському кортежі на Банкову вже в адміністрації президента Надія Савченко розповіла трохи більше і отримала хоч із запізненням зірку Героя України. Вона пообіцяла працювати над поверненням усіх полонених та над тим, щоб мінські угоди виконувались. Звернулася Надія до росіян, аби ті повставали нарешті з колін, але сюди не йшли.
Потім укотре подякувала українському народу, сестрі і матері, що її таки дочекалися, а також тим, хто захищає Україну та хто за неї загинув. На Банковій Савченко знову продемонструвала свій незламний характер, підкресливши, що, незважаючи на всі ці жахливі для неї події, вона, як і раніше, готова йти у бій за свою країну.
Я завжди готова піти в бій за Україну до переможного кінця. Я не стану говорити про людей погано. Я не хочу передавати вам свою лють, свою ярість, свою злобу і свою ненависть. Я сподіваюся, що з часом із цих почуттів у мене залишиться тільки мудрість.
Про обмін Надії Савченко на двох російських грушників домовились нібито напередодні вночі під час телефонних переговорів у нормандському форматі. Принаймні таку інформацію поширило російське видання «Комерсант». Оскільки Савченко неодноразово заявляла, що не буде визнавати провину і просити помилування, за неї це зробили родичі російських журналістів, у смерті яких російська, так би мовити, Феміда звинувачувала українську льотчицю. Саме це звернення зроблене, за словами речника російського президента, ще в кінці березня і дозволило Путіну дотриматись формальностей і підписати указ про помилування Савченко. З українського боку помилування президентом Порошенком російських грушників відбулося завдяки відповідному проханню їхнього адвоката. По Олександрова і Єрофєєва до Гостомеля прилетів російський літак і забрав їх до Москви. На летовищі у російській столиці диверсантів зустрічали їхні дружини та представники трьох федеральних телеканалів. Надія перша, але не єдина. Майже три десятки українців захопили російські спецслужби за час агресії. Схема стандартна. Наших співвітчизників затримували на території Російської Федерації або ж в окупованому Криму. Звинувачення, кажуть правозахисники, подекуди абсурдні. За шпигунство, наприклад, посадили на одинадцять років українця, який ніколи не був у Росії. За участь у першій чеченській війні судять людину, яка на той час була в Києві. Олександр Романюк згадає усіх.
Катування, приниження, побої та знущання. Через це пройшов чи не кожен із майже трьох десятків бранців. Усіх об'єднує одне – відмова співпрацювати із російською Еф Ес Бе, сфабриковані звинувачення і фактично завжди обвинувальний вирок. За долею Олега Сенцова та Олександра Кольченка українці стежили так само пильно, як і за справою Надії Савченко. Режисеру Ростовський суд дав двадцять років за ґратами, активісту Кольченку – десять. При цьому навіть під катуванням українці провину визнавати відмовилися. Одним із ключових свідків у справі мав стати теж українець Геннадій Афанасьєв. Але і він відмовився свідчити, заявивши про тиск. Разом із іншим фігурантом справи Олексієм Чирнієм Афанасьєв отримав сім років. Нині Сенцов, Кольченко та Афанасьєв заповнили документи для екстрадиції та чекають рішення Росії.
Миколі Карп'юку та Станіславу Клиху свій вирок лише доведеться почути завтра. Держобвинувачення у Грозному просить по двадцять два роки колонії суворого режиму, нібито за участь у чеченській війні в дев'яностих. Захист вимагає зняти обвинувачення, адже термін давності за тими статтями вже сплив. А саму справу Карп'юка-Клиха називають абсурдом, адже у час війни обоє були в Україні і цьому є численні свідчення. Щойно вирок оголосять, український Мін'юст проситиме про передачу бранців. Наразі таких прохань понад десяток. Одному із них ім'я Юрія Солошенка, колишнього директора полтавського заводу «Знам'я», звинуваченого у шпигунстві. Солошенку дали шість років суворого режиму. Родичі переживають, сімдесятитрирічний чоловік із онкологією стільки не протягне і може не дочекатися екстрадиції. Киянина Валентина Виговського затримали в Криму, теж нібито за шпигунство проти Росії. При цьому сам Валентин ніколи ні в правоохоронних, ні в військових органах не працював. І найголовніше, не був в Росії до арешту. Слідчі ж кажуть, інформацію він начебто збирав через інтернет, цікавився російською авіацією та бронетехнікою. Валентин отримав одинадцять років, але попри це чоловік та його рідні вірять у повернення додому. Сімферопольця Олександра Костенка засудили за побиття беркутівця на Євромайдані, за яким законом Росія судить українця за побиття іншого українця на українській території – нісенітниця для світового правосуддя. Але таких нісенітниць, кажуть правозахисники, вистачає. Та й про багатьох українських ув'язнених на батьківщині можуть і не знати. На питання, як із цим боротись, кажуть, потрібен розголос на увесь світ. І, можливо, тоді нарешті вони зможуть повернутися до України, як і Надія Савченко. Олександр Романюк, СПЕЦКОР, два плюс два.
У Криму зник член Меджлісу Ервін Ібрагімов. Про це стало відомо сьогодні зранку. Порожню машину Ібрагімова знайшли нині вранці посеред дороги в Бахчисараї. Згодом з'явилося відео з камер спостереження, де видно, як машину Ібрагімова зупиняє патрульна служба. Після цього чоловік на зв'язок не виходив. Його батьки нічого не знають про місце перебування сина. Напередодні в Меджлісі заявили, що в Криму триває акція залякування кримських татар, яку проводить російська Еф Ес Бе. П'ятеро людей загинули. Жахливе Д Т П сталося на Чернігівщині. Легковики «Хонда» та «Опель» зіштовхнулися лобом у лоб. Після такого удару вцілів лише один пасажир. Його з травмами доправили у шпиталь. Хто саме з кермувальників порушив правила і вискочив на зустрічну смугу, з'ясовуватиме слідство.
Обидва водії із усіх сил тисли на гальма. Про це свідчить гальмівний шлях по п'ятнадцять метрів з кожного боку. Правоохоронці припускають, було перевищення швидкості, адже спроби зупинити автомобілі не допомогли людям зберегти життя.
Одною з причин, яку ми вбачаємо, це виїзд на смугу зустрічного руху.
Водія автомобіля «Опель». Після зіткнення автомобіль «Опель» був викинутий в кювет.
Водія та пасажири «Опеля» ще до падіння викинули із салону, вони загинули. В іншому автомобілі вижити вдалося лише одному пасажиру.
Був доставлений в лікарню, його силами проїжджих громадян та нашими, як ми прибули перші, було витягнуто з автомобіля ломами, монтировками і каретою швидкої медичної з переломом ноги, забієм грудної клітини доставлено в реанімацію міської лікарні.
За попередньою інформацією, потерпілий громадянин Грузії разом із родичами поспішав на потяг до Мукачевого. Водій, двоє пасажирів «Хонди» загинули. Зараз просто на наших очах дістають тіла загиблих із автомобіля. Важко сказати навіть, яка марка легковика. Від нього лишилося саме місиво. Але можу сказати, це Хонда сі ар ві і е, очевидно, що не спрацювали чомусь подушки безпеки. І пасажири, водії були приречені.
Знадобилась наша допомога для деблокування постраждалої, постраждалого та загиблих. Проводилися роботи двома аварійно-рятувальними автомобілями, залучення особового складу відбувалося.
За однією з версій, «Опель» об'їжджав якусь перешкоду, можливо, велосипедиста. Через це опинився на зустрічній смузі, зіткнувся із іншим легковиком. Зараз шукають очевидців пригоди, які зможуть більше розповісти про цю аварію, адже сталося вона на ідеально рівній ділянці дороги і за сприятливих погодних умов. А злива розпочалася за півгодини після зіткнення. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, СПЕЦКОР, два плюс два.
Дружину Турчинова хотіли вбити. Кілька годин тому на Ганну Турчинову було скоєно збройний напад. Про це пише міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на своїй сторінці в соцмережі. Сталося це прямо на її робочому місці в інституті Драгоманова. Зловмисник прийшов туди з ножем і з нецензурною лайкою почав погрожувати жінці. За словами міністра, зловмисника знешкодили і затримали. Зі слів Авакова, нападник, житель окупованої частини Донецької області, приїхав цілеспрямовано, щоб напасти на родину секретаря ер ен бе о. У затриманого вилучили комплект холодної зброї. На допиті він поводився нахабно, погрожуючи Турчинову і керівництву держави. Родина секретаря ер ен бе о ситуацію поки що не коментує. Мінус одна Б М П у ворога. Під прикриттям техніки бойовики намагались підійти до нашого опорника під Новотроїцьким. Українські воїни змушені були відкрити вогонь у відповідь зі штатного протитанкового гранатомета. Свій постріл і ураження цілі навіть встигли зафільмувати. Наталя Нагорна говорила з героями.
Ціле поле квітів з видом на кар'єр поблизу кладовища. Тут українські військовослужбовці сьогодні вночі знешкодили Б М П противника. Це була відповідь на ворожу провокацію.
Противник намагався піти у штурм, але його дії були припинені на самому початку.
Спочатку відкрили вогонь і снайперський вогонь, потім кулеметний по нам. Потім підключились Б М П один. По наших позиціях відкрили вогонь, то ми ж забезпе... маємо дати якусь відповідь.
У відповідь на провокацію бойовиків українські військові застосували три види зброї. Це автоматичний гранатомет, станковий гранатомет, а також крупнокаліберний кулемет.
Вот ОМОН склады. И вот бабах, это попадание по Б. Сейчас тыщ, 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 видишь?
Давай туда же, насыпай, насыпай!
Давай туда еще!
Ушла родная.
Мы не видели, только слышали.
Видно Было, <laughs> слышали. Командир. Как он бурно выражался.
Командир корректировал по Б П Л А. Да.
Я думаю, понимали, откуда по ним конкретно работают.
Це вже друга бойова машина піхоти, знешкоджена українськими солдатами поблизу Новотроїцького за останній місяць. Цим фактом навіть є відеопідтвердження. Ці докази українські солдати вже передали до штабу.
Видео — это только один, одно из вот, доказательств, грубо говоря, да? Странно применять слово «доказательство», когда ты говоришь об уничтожении, а не об оправдании, допустим, себя.
Обстріл українських позицій починається вдень, проте й наші хлопці у відповідь не мовчать.
Давай туда же, насыпай, насыпай!
Туда.
Все хорошо, добро.
В нашу сторону прилет вы слышали, а потом наша ответка пошла. Там нет совершенно никаких мирных жителей, это абсолютно боевая позиция полностью.
Вам не видно, что там на складах загорелось?
Серьезно, ты видишь, бинокль горит хорошо?
За збиту ворожу техніку українські військові мали б отримати гроші. Проте коли саме вони зможуть та чи зможуть отримати цю премію, поки що невідомо. Наталія Нагорна, Віталій Дорощенко, Віталій Овсянніков, СПЕЦКОР два плюс два.
Тяжко поранені позаминулої ночі в Авдіївській промзоні вже доправлені для подальшого лікування. З шістдесят шостого військово-польового шпиталю у Покровську їх перевезли до Дніпра. Транспортування відбувалося потягом. І найголовніше, зазначають лікарі, життю поранених десантників вже ніщо не загрожує. Вони самостійно дихають, при тямі, хоча стан хлопців і досі залишається середньотяжким.
Двоє були на апараті штучного дихання, потім вони були переведені з операційного до нас відділення, екстубовані, і зараз двоє на даний момент самостійно дихають, в свідомості розмовляють. Бажаємо, щоб краще виздоровіли.
Незахищена інформація. Сепаратистський сайт оприлюднив базу даних акредитованих в АТО журналістів українських і іноземних ЗМІ. У відкритому доступі перелік з семи десятків сторінок з'явився напередодні, а ресурс, на якому опублікували витік, пов'язаний із самопроголошеною Л Н Р, хоча володіти цими даними мали виключно Служба безпеки України та Міністерство оборони. Наша група телеканалів вже офіційно звернулась до відомств з вимогою роз'яснити, за яких обставин контакти наших колег опинилися по той бік фронту. Людмила Бадалян далі.
Понад сімдесят сторінок інформації, ім'я, посада, місце роботи, у більшості випадків номер мобільного, перелік журналістів, операторів, редакторів, водіїв українських та іноземних ЗМІ, акредитованих у зону антитерористичної операції ще у перший рік її проведення, у відкритому доступі на інтернет-сайті, який курує самопроголошена Л Н Р.
Я побачив цей список, і в мене перше питання, ну, вибачте, якого біса? В мене обурення і запитання, як такий шалений список журналістів потрапив у мережу? Такий список е, має лише Генеральний штаб і С Б У, яке нас же акредитовує у зону АТО.
Витік чи злам бази даних – питання, на яке за добу поки що ніхто не відповів. Між тим, станом на жовтень чотирнадцятого року акредитація журналістів до зони АТО в Україні проходила тільки через С Б У із повним пакетом інформації. Чи безпечно такому об'єму особистих даних у стінах Служби безпеки? Тут давати інтерв'ю на цю тему сьогодні відмовилися. Замість відповіді написали два рядки у соціальній мережі. Ось ця лаконічна відписка.
С Б У не оприлюднювала жодних списків журналістів, акредитованих в район АТО. Це фейк.
Я подаю не тільки е, посаду і прізвище, ім'я, і мобільний номер телефону. Це і номер, серія паспорту, ким видана, підпис людини, фотографія її. Ну,
Ти продивилася цей список. Справді наші колеги, яких ти акредитовувала?
так.
Інформація, яку С Б У поки що нехтує коментувати, становить пряму загрозу безпеці журналістів, стверджують експерти.
Ризикованість розголошення контактів журналістів, особливо телефонів, тобто персональних даних, пов'язана також з тим, що журналісти можуть бути об'єктом для нападів, об'єктом для переслідування.
Телеканал один плюс один офіційно звернувся до Ради нацбезпеки і оборони, Служби безпеки країни та Міністерства оборони з вимогою надати пояснення щодо обставин витоку даних. Надвечір відповісти на питання згодилися в оборонному відомстві.
На теперішній час ми повністю виключаємо можливість викрадення, наприклад, цієї інформації з ресурсів Міністерства оборони по тій простій причині, що ми просто не ведемо подібної статистики. Починаючи з січня дві тисячі п'ятнадцятого року, цілком можливо, що ну, просто можна було зібрати докупи ці, ці відомості, якось викласти. Я не думаю, що з якогось ресурсу вони були, могли бути викрадені.
Ефект дежавю. Кілька тижнів тому прогримів інший перелік представників ЗМІ, акредитованих в Д Н Р та Л Н Р. Його виклав український сайт «Миротворець». Тоді інформація про журналістів викликала неабияке обурення, в тому числі на Заході. Реакція на помсту ще не прозвучала.
Наши специалисты по кибербезопасности должны расследовать такое преступление.
Тобто ви не відкидаєте, що ця інформація могла взятися з бази С Б У?
Я не исключаю, что эта информация могла быть утечкой из какой-то баз данных в Украине, но нужно разбираться.
Відповіді на свої питання чекатиме і наш телеканал. Людмила Бадалян, Наталя Ярмола, Дмитро Орлов. СПЕЦКОР два плюс два.
Проти примусової декомунізації на Волині збунтувалося ціле село. Півроку жителі Жовтневого по архівах і музеях збирали докази того, що назва їхнього населеного пункту не пов'язана з більшовицькою революцією, а сільська рада ухвалила рішення не змінювати назву. Та парламент за пропозицією Інституту національної пам'яті постановив перейменувати Жовтневе на Сусваль. Це прізвище тутешнього загиблого бійця. Батьки героя називають рішення свавіллям, бо з ними ніхто не радився. Чим усе скінчилося, бачила Сніжана Шевчук.
Попри погожий день, село Жовтневе не сіє і не косить. Усі на Майдані. Селяни збентежені несподіваною новиною. Їхнє село тепер зветься Сусваль. Люди обурюються, село декомунізували без їхньої згоди.
Наша думка нікого не цікавить. Нам давали можливість перейменувати. Ми не захотіли, значить, вони перейменують без нас. Закони приймаються не для людей, а проти людей.
Історична назва села Могильне. Колись ось тут височили п'ятнадцять курганів могил часів татаро-монгольського нашестя. Вони давно вже зрівнялися з землею, а в п'ятдесятих роках минулого століття перейменували і саме Могильне. Зробили це з подачі військових льотчиків, які вбачали поганий знак у тому, що аеродром розташований між селами Могильне і Гнійне. Підтвердження, що назва не пов'язана з жовтневою революцією, селяни знайшли в архівах і навіть розшукали свідків, колишніх авіаторів.
Позначення на військових картах села було жовтий колір. Тому й пов'язало це жовтневе як жовтий колір, а сусідне, значить, червоний був колір пунсон і красностав.
Та на аргументи селян влада не зважила і перейменувала село на честь загиблого в АТО тутешнього юнака. Ось обійстя Сусвалів. Батьки і досі невтішні.
Синочок, дорогенький, синочок.
двадцятишестирічний Петро Сусваль на мобілізацію не очікував, бо опікувався батьками, обоє інваліди першої групи. Та одного дня хлопець не повернувся з роботи. Через тиждень батько знайшов його в іншій області на полігоні.
А ми ж каліки зосталися. Як то так, що не попередили, що забрати сина, як, як собаку мені вибачте слово. Я не знав, де син.
Додому Петро Сусваль повернувся з медаллю, але у домовині. Смертельні поранення дістав під Савур-могилою. Аби село носило їхнє прізвище, Сусвалі проти. Кажуть, не хочуть, аби людська незгода очорнила пам'ять про сина.
Хіба як мене похоронять сьогодні, то нехай, пере, нехай переміняють.
Висловити свою незгоду, а заодно і довідатися, хто запропонував назвати село Сусваль, не спитавши в батьків, сімдесятисемирічний Остап Васильович іде на збори. Та діалогу не вийшло.
І ота ситуація, то я думаю, то буде таким добрим уроком для тих, хто думає, що вони можуть вирішувати без згоди людей.
Односельці переконують, вони не проти саме такої назви села. Родину Сусвалів усі шанують, а проти перейменування у принципі.
Не назва лякає селян, а лякає те, що після перейменування прийдеться платити кошти за переробку всіх документів.
Після довгих вмовлянь та дебатів селяни таки погоджуються на перейменування, хоч і у Верховній Раді тепер домагатимуться, аби їхнє село назвали Вересневим. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, Спецкор, два плюс два.
У Дніпрі відтворили бої на Донбасі. Тут просто неба відкрився перший в Україні музей АТО. Загалом чотириста експонатів, усі справжні з передової. Навіть монтували виставку бійці, що бачили пекло на власні очі. Розбита стіна Донецького аеропорту, обстріляна швидка.
Спалена машина волонтерів, зброя, зрешечені кулями дорожні знаки населених пунктів, за які точилися жорстокі бої. Усі експонати для музею надали військові та волонтери. Художники лише трохи прикрасили музей. Біля розбитих машин з'явились виковані соняшники, а ще скульптура металевого бійця, який дає яблуко дівчинці. Вхід до музею безкоштовний. Екскурсії тут проводитимуть історики та бійці. Відвідувачі кажуть, тут відчувають гордість та смуток водночас.
Біль, гордість за наших військових волонтерів, за добробати, але дуже великий біль, бо розумію, що у цій покаліченій, скаліченій машині були живі люди.
Так от трошки десь стискається, тому що ну, такого не повинно бути. Це наші хлопці, це наші чоловіки, це кращі люди, я так вважаю. Вони загинули, хтось покалічений, хтось вернувся живим.
Брат за брата, військовий кореспондент полку Азов Руслан Ганущак презентував документальний фільм з такою назвою про грузинів, що разом з українськими добровольцями звільняли та боронили селище Широкине під Маріуполем. Вони покинули свої домівки та стали на захист України на самому початку війни, адже відчували борг перед українцями, які так само прийшли на допомогу грузинам на початку дев'яностих. На жаль, під час оборони Широкиного грузини зазнали втрат, проте вони залишаються на війні, адже впевнені, тут, в Україні, вирішується доля всієї Європи. На прем'єрі фільму побував Євген Назаренко.
Дружні обійми та рукостискання грузинські воїни, що стали на захист України, давно не бачили один одного. Вони разом пройшли пекло боїв за Широкине. На цих кадрах троє кадрових грузинських військових, які прийшли в полк спеціального призначення «Азов» одразу після захоплення Маріуполя.
Как грузин, я очень благодарен украинскому народу в том, что они в девяносто втором, девяносто третьем батальон под названием «Арго», хлопцы из УНАУСО, помогали моей родине.
Гюрза розповів, що буквально три дні тому на кордоні з Абхазією російські солдати знову вбили грузина.
Я не знаю, увидит или нет, это русские солдаты. За каждую пролитую каплю крови в Украине, за каждую пролитую кровь в Грузии, на моей родине, в Абхазии, в Цхинвале, они будут по одному отвечать.
Для Гюрзи це вже одинадцята війна. У бою за свою батьківщину загинув його батько. Він же прийшов у Азов спочатку інструктором, а потім став розвідником. Був поранений у Широкиному. У цьому ж бою загинув його командир Георгій Джанелідзе із позивним «Сатана», справжній воїн та один з лідерів Азову.
Мы очень близко подошли, у них блокпост был на Широкине.
А там, э, когда они увидели нас, ну, начали бой. И там убили.
Тіло Георгія сепаратисти кинули просто посеред вулиці. Побратими декілька разів намагались витягнути загиблого, але через щільний обстріл не могли підійти. Тільки поява міжнародних спостерігачів зупинила вогонь. Тіло бойовики замінували.
ОБСЕшники пытаются сдернуть укроповского жмурика. Жмурик заминирован.
На прем'єру фільму «Брат за брата» приїхала вдова героя. Каже, втримати чоловіка вдома навіть не намагалась.
Он шестнадцать лет воевал в Абхазию, и там рядом с ним воевали украинцы, которые его в глаза помирали. Они за друзьями, за Грузию, за Украину он хотел сюда прийти воевать. И нормально он все сказал, что я иду воевать. Все, ушел из дома.
Пані Тамара не могла стримати сліз, коли бачила на екрані живого Георгія. Режисер фільму Руслан Ганущак з полком Азов від самого початку. Його телекамера бачила і перемоги, і трагедії. Він просто не зміг промовчати про те, що пережив на фронті.
Ми програємо інформаційну війну, тому що ми навіть не спроможні сказати правду повністю в повному об'ємі. Нам не треба нічого вигадувати, треба просто розповідати правду.
Євген Назаренко, Андрій Вєтушкін, Спецкор, два плюс два.
Дякую, що були з нами. Побачимося вже завтра. Бережіть себе.